Привіт! Близько 66 мільйонів років тому, в кінці крейдяного періоду, планета втратила своїх динозаврів. Всім відомо, що це сталося через глобальну катастрофу, але мало кому відомо те, що сталося відразу після масового вимирання. Давайте разом відмотаємо плівку історії назад і спробуємо побачити все, так би мовити, на власні очі. І, до речі, все було зовсім не так, як багатьом може здаватися. Сьогодні ми відвідаємо планету, на яку ще не ступала нога людини. Планету, яка щойно була майже повністю знищена ударом метеорита. Ви дізнаєтеся, хто з древніх жителів Землі помер відразу, а кому вдалося вижити. Також ми розберемось, з якими змінами клімату довелося зіткнутися тим, хто ризикнув вижити. І насамкінець, як Земля оговтувалася після настільки жахливої катастрофи. В кінці мезозойської ери величезний астероїд, або за іншими дослідженнями комета, врізався в Землю. І, до речі, це не єдине, в чому науковці не можуть дійти згоди вже багато років. Далі просто звертайте увагу на розкид даних щодо параметрів небесного тіла вбивці. Діаметр цього космічного гостя становив від 11 до 80 кілометрів. Тобто в середньому розміри каменюки або льодової кульки могли бути такими, як, наприклад, місто Харків. Мені здається, що багато хто з вас літав на звичайних пасажирських лайнерах. Так ось, ви просто задумайтесь над тим, що коли один край астероїда вже врізався в землю, інший кінець був ще на висоті польоту, наприклад, Boeing 747. Очевидно, що таке зіткнення не могло пройти без наслідків. Астероїд залишив після себе гігантський кратер, він покривав майже половину Мексиканської затоки. Та, враховуючи розміри метеорита, не дивно, що його кратер має діаметр 150 кілометрів та глибину приблизно 20 кілометрів. Просто гігантські розміри. Звісно, це було не перше зіткнення між нашою планетою та небесним тілом, але воно стало одним із найбільших. В результаті світ змінився просто миттєво. Удар спричинив мегацунамі висотою понад 100 метрів, які досягали території сучасного Техасу і Флориди. Інші наукові джерела вказують на висоту 300 метрів, а це вже, наприклад, висота Ейфелевої вежі. І, до речі, це майже на 100 метрів менше, ніж телевежа на Дорогожичах в Києві. Особливо категоричні науковці стверджують, що перша хвиля взагалі піднялася на 1,5 кілометри, а це майже два Бурдж-Халіфа, найвищої будівлі світу. Астероїд витіснив стільки води з океану, що величезні хвилі штурмували берегову лінію протягом 10 годин. І це, до речі, навіть не найгірший можливий сценарій. Адже якби удар був глибшим, тобто відбувся під більшим кутом, цунамі було б ще вищим. Вибух, який стався під час падіння небесного тіла, був приблизно в 100 мільйонів разів потужніший за знамениту термоядерну цар-бомбу.
Ліси в радіусі тисяч кілометрів були знищені лише за умовну секунду. Ба більше, деякі вчені вважають, що вибух був еквівалентний 100 трильйонам тонн тротилу. Цього було достатньо, щоб повністю зруйнувати берегову лінію. Це, в свою чергу, спричинило землетруси силою в 12 балів. А зсуви земної кори досягли аж Аргентини. А це, на секундочку, інша півкуля. Ці зсуви, в свою чергу, викликали нові цунамі. Це був справжній ланцюг жаху. Не хотів би я опинитися поряд. Адже просто неможливо вижити, якщо ви опинилися на його шляху. Але це був лише початок катастрофи. Адже енергії, з якою астероїд врізався в землю, вистачило, щоб підпалити весь навколишній ландшафт у радіусі 1500 кілометрів. Навіть гіганти тих часів, такі величезні динозаври, як, наприклад, диплодок, загинули одразу. А тих, хто не постраждав від вибуху чи вогню, знесло хвилею, що почала зворотній рух. В результаті удару та вибуху крихітні частинки породи та інші уламки були викинуті високо в атмосферу. Пізніше геологи знайшли ці фрагменти по всьому світу, тому що після того, як їх підняло в повітря, приблизно через 40 хвилин частинки почали швидко падати, але вони вже встигли далеко відлетіти від безпосереднього місця падіння. Вони були схожі на краплі гарячого скла. Їх кінетична енергія була еквівалентна 20 мільйонам мегатон тротилу, і вся вона перетворювалася на тепло. Кожна частинка, що падала, перетворювалася на окрему лампу розжарювання. Разом вони швидко розігріли атмосферу, і Земля стала справжнім пеклом. Переважна більшість динозаврів і багато інших наземних організмів були в зоні ураження. Проте навіть уникнувши цунамі чи землетрусу, вони швидше за все померли через кілька годин від сильної спеки. Планета, раніше вкрита лісами, майже миттєво загорілася. Було майже моментально знищено близько 75 видів живих істот, включаючи будь-якого ссавця вагою понад 25 кілограмів. Кислотні дощі дуже сильно окислили океани, а половина видів рослин також загинула відразу або протягом кількох годин. Попіл від пожеж у поєднанні з пилом від удару блокували сонячні промені. Земля була позбавлена сонячного світла протягом близько року. Це сильно вплинуло на клімат. Зрештою, деякі рослини, яким вдалося вижити, також загинули. Після цього і деякі великі травоїдні тварини, які дивом вижили, також, очевидно, загинули. Водні екосистеми м'ясоїдних також були знищені, але не повністю. Наприклад, черепахам і предкам крокодилів вдалося вижити. Деякі дослідники називають тогочасне навколишнє середовище Землі повністю спустошеним і безплідним. Вижити в таких умовах було майже неможливо, але на диво, життя на нашій планеті не припинилося.
Як я вже казав, усі великі тварини загинули, а ті, хто залишився, почали знову заселяти землю. Першими відновилися форамініфери. Це одноклітинні організми, які з'явилися в кратері вже через кілька років після удару. Потім настала черга папороті. Ці рослини прокинулися всього через тисячоліття. Вони змогли розширитися і зайняти майже весь простір, що залишився. У великих ссавців проблем було значно більше. Та й рівень цих проблем був значно серйозніший. По-перше, змінилися кліматичні умови. А по-друге, що навіть більш важливо, їм не вистачало їжі. Тому серед папоротей бродили лише дрібні тварини вагою не більше 600 грамів. Адже у світі було лише кілька квіткових рослин і поживного насіння. Але вже через 100 тисяч років ссавці почали підростати і досягли розміру єнота. На зміну папороті прийшли пальмові ліси, їжі стало більше, світ поступово нормалізувався. Через 200 тисяч років так званий пальмовий період змінився періодом пеканового пирога. Звісно, це не буквальна назва, адже, очевидно, пирогів тоді не готували, але схожих рослин вистачало. Так, якщо що, пекан – це один з видів горіхових дерев. В будь-якому разі, це означало, що з'явилося набагато більше поживної їжі. Ссавці скористалися цим, різноманітність видів зросла приблизно втричі. Найбільші представники досягали маси у 25 кілограмів, а це вже вага досить великого бобра або, наприклад, газелі. Дуже схоже на те, що ссавці еволюціонували паралельно з рослинами. Нарешті, приблизно через 700 тисяч років з'явилися боби. І це вже було набагато важливіше, ніж може здатися на перший погляд. Боби працювали як дуже популярні на сьогодні протеїнові батончики, тільки для стародавніх ссавців. Тварини ще сильніше збільшили розміри. Також значно збільшилося різноманіття видів. На цьому етапі майбутні правителі планети важили вже більше 50 кілограмів. Це приблизно вага великого сучасного гепарда. Стародавні ссавці були в 100 разів важче за своїх предків, які жили серед папоротей. А минуло лише менше мільйона років. Так, справді, для людини чи будь-якої іншої істоти це дуже й дуже довго, але для еволюції це майже нічого. Водночас, океани відновлювалися набагато повільніше. За оцінками вчених, їм знадобилося близько 3 мільйонів років. Лише через такий довгий проміжок часу потік органічного матеріалу нормалізувався. Нові види зайняли вільні екологічні ніші.
А ви знали, що палеонтологи вважають птахів одним із небагатьох вцілілих динозаврів? Їхні нептахові родичі вимерли, але невелика частина ящерок все ж адаптувалася. Швидше за все, їм допомогло вміння пірнати та плавати, що дозволило знайти притулок у воді на болотах. А ще нам відомо багато видів сучасних птахів, які дуже добре вміють будувати гнізда на землі. Логічно, що це вміння, вірогідно, допомагало їхнім предкам справлятися з тим жахом, що творився навколо. В результаті життя на землі повернулося в нормальне русло. З часом еволюція привела до появи людей, але цього б з великою ймовірністю не сталося б, якби астероїд не врізався в Землю. Ми можемо сказати, що саме ця катастрофа стала поштовхом до еволюції людства. Але в мене виникло логічне питання. А що відбувалося б, якби така катастрофа сталася знову? Ну, ми з вами вже маємо приблизне уявлення, проте майже напевне більшість людства не переживе нової атаки з космосу. Але наша планета точно відновиться. Життя продовжиться. Незважаючи на те, що ми говоримо про події, які відбулися десятки мільйонів років тому, сьогодні вчені знають про них досить багато. Це стало можливим завдяки вивченню скам'янілостей, а також через дослідження різноманітних зразків ґрунтів та каменів. Наприклад, із кісток стародавніх ссавців і ящерок вчені з'ясували приблизний час, коли закінчилася ера динозаврів. А потім вони співставили ці дані з даними, що були отримані під час вивчення осадкових порід тих самих часів. Картинка почала вимальовуватися. Так, для цього знадобилося багато часу. Вчені копали, бурили, пиляли, мололи, сперечалися, писали, знову сперечалися і робили дуже-дуже багато чого ще, для того, щоб зрозуміти те, що ми з вами розглянули буквально за 10 хвилин. Тож, якщо вам сподобалося відео, поставте йому вподобайку, також не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові цікаві відео, які чекають вас попереду. А також я дуже вдячний спонсорам на Ютубі, Патреоні та BuyMeACoffee. Ваша допомога дуже допомагає каналу. Якщо вам подобається те, що я роблю, то нагадаю, що ви можете долучитись до матеріальної підтримки каналу. Всі посилання ви легко знайдете в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!